Планова операція обернулась страшною смертю. Загадкова загибель 11-річного хлопчика у дитячій лікарні Дніпра. Нові подробиці гучної трагедії, які кола пекла проходить родина у пошуках справедливості. Не дитячі перестрілки. 14-річна дівчинка стріляла по знайомим. Чиєю дочкою вона виявилась – ексклюзивні подробиці від очевидців. І п'яні перегони. Поки одні підлітки стріляють, інші на шаленій швидкості ганяють трасою. Чи вдалося їм вижити? Додивіться до кінця. Тисніть вподобайку, коментуйте і підписуйтесь на 11. Вітаю! Я Анастасія Вільхова, і ми починаємо. Планова операція обернулась страшною смертю. Загадкова загибель 11-річного Іллі Шишакова у дитячій лікарні Дніпра. У медзакладі виявили порушення, які шокували батьків. Нові подробиці гучної трагедії. Торік у серпні там після планових операцій на межі смерті опинились аж 11 пацієнтів. Трьох врятувати не вдалося. Мінохорони здоров'я вже повідомили, до тяжкої побічної реакції, ймовірно, привів наркоз. Але жоден лікар станом на травень 24-го за це так і не відповів. Які кола пекла на шляху до справедливості проходить родина загиблого хлопчика і чому його батько не здається. Іллі Шишакову було 11. Хлопчик навчався у школі. Майже ніколи не жалівся на своє здоров'я. 10 серпня 2023 року в дитини була запланована косметична операція. Разом з батьками він приїхав до лікарні Руднєва.
Дитину прооперували десь в 10:30, в 11:00 вона була вже в палаті. Починаючи з 12-ї в неї починається погіршення самопочуття.
На погіршення самопочуття лікарі не звертають увагу. Періодично хлопчику дають знеболювальне.
Его начало рвать, его рвало, рвало желчью. Он лежал все время, ну, не вставал. Потом у него поднялась температура, ему привезли капельницы, его начали капать. Потом опять пришла анестезиолог, потом он начал жаловаться, что у него болит поясница. И как-то не мог место себе все время найти. Капельницы, рвота, болят ножки, болит поясница. Потом он попросил кушать. У меня был суп с собой. Говорю: Илюш, я пошла его разогрела.
О третій годині батьки зрозуміли, ситуація критична. А от лікарі запевняли, у зворотньому. Близько четвертої дня стан погіршився. Тіло дитини пожовтіло, а губи посиніли.
У него стали белки желтого цвета. И кожа мраморной стала.
Опівночі того ж дня хлопчик у тяжкому стані потрапив до реанімації. У нього почали відмовляти внутрішні органи.
Всупереч вимогам законодавства нас не пустили в реанімацію. Тобто навіть ці останні години дитини ми не були поряд, бо нас не пустили.
Наступного дня Іллю Шишакова перевели до іншої лікарні, обласної дитячої. Та було вже запізно.
Лежал там на этой кровати под этими мониторами все. И они его разрешили его поднять. И он сел со мной рядом, я его так обнимала его так. И он меня спрашивает, говорит: мам, я, говорит, а я умру? Я говорю: Илюш, конечно, нет. Я говорю, ну что ты такое говоришь?
12 серпня о 2-й ночі серце Іллі зупинилося. Руслан Коріхов у 2013-му добровольцем вступив до лав Збройних сил. У 25-й десантній бригаді пройшов Краматорськ, Шахтарськ та Дебальцево. Отримав 4 контузії. Про війну розповідати не любив. Намагався забути все як страшний сон. Нагадуванням стало підірване здоров'я.
В бригаді він піднімав там ящики і получився одрив біцепса. І він підірвався, це на лівій руці, підірвався вгору. І все. І він каже, він мене болить. Пішов до хірурга, а той сказав, ну, можна просто оставити так. Ну, це якби воно його не турбувало. Понімаєте, можна оставити так. А можна зробити операцію.
Тоді чоловіка направили у військовий шпиталь.
У нього була договоренність із больницею в Києві, ой, Феофанія. Він їздив туди до професора. Той сказав, приїзди, я тобі все зроблю. Єдине, що тобі треба було, направлення з військового шпиталю.
Однак дозволу у військовому шпиталі не дали, проте направили у Дніпровську лікарню Руднєва.
Дзвонить, каже, ма, мене ложать, будуть робити операцію. Ну, будуть і будуть. Остався він там.
Після цієї розмови 32-річний Руслан на зв'язок вийшов лише за добу.
11-го вранці він мені дзвонить. Кажу, синок, що там? А він мене переводять, зробили дві операції, нічого не дало. Наверно, на третю, так він мені сказав. І все, мам, давай.
Пізніше з'ясувалося, під час операції відкрилась сильна кровотеча. Руслану перелили літри крові. З поліорганною недостатністю чоловік потрапив в реанімацію.
11-го він був в сознанні, 12-го в сознанні. Я прийшла до нього, він лежить так на койці, ну, я, понимаете, я глянула, я офігела. Ця ліва ручка примотана, а він, я плачу, а він показує мені великий палець на правій руці, лежить і так показує.
13 серпня чоловік вже був у комі. Через 3 дні 32-річного Руслана Коріхова не стало.
Каріна Кравчун з Харкова. Жінка закінчила медичний коледж. Довгий час працювала медсестрою хірургічного відділення Харківської міської лікарні швидкої допомоги. У серпні 23-го в неї була планова операція. Їхала саме в Дніпро, у лікарню Руднєва.
І я Романа питала, кажу: "Роман, чого вона приїхала за смертю в Дніпро з Харкова?" А він каже, у неї 2 роки назад операція була, і їй треба було, ну, ще одна операція через 2 роки. І вона іменно їхала до того лікаря, який їй робив. А він з Харкова виїхав в Дніпро.
Майже одразу після операції стан жінки погіршився.
Вона прийшла до тями, то вона сказала: "Ребята, щось іде не так. Понимаєте, щось іде не так".
Каріну перевели до реанімації обласної лікарні. Там вона провела майже місяць. Згодом повернулася на Харківщину. Майже 2 місяці за її життя боролися колеги. В ніч з 13 на 14 листопада серце жінки зупинилося. Їй було 41. Тоді всіх постраждалих дітей і дорослих у лікарні Руднєва оперували протягом 3 днів – з 8 по 10 серпня 23-го. І навіть коли кілька пацієнтів вже були у тяжкому стані, лікарі все одно проводили хірургічні втручання. Всього до реанімації після операції потрапили 11 пацієнтів, троє загинули.
Обласний КЕК стверджує, що стан дитини був недооцінений, лікування не відбувалося согласно стану, що були помилки в лікуванні. Це то, що визнав і головне, що лікування не могло, тобто діагностування і лікування не могло в принципі відбуватися вірно, бо в них не було інструкцій, в них не були так званих клінічних протоколів. Клінічний протокол – це інструкція.
У копії висновку йдеться, при перевірці лікарні виявили відсутність розроблених клінічних маршрутів.
У суб'єкта господарювання не розроблені в установленому законодавством порядку клінічні маршрути пацієнта на такі нозологічні форми та стани сепсис, шок та поліорганна недостатність.
Саме ці діагнози і вказані у свідоцтві про смерть 11-річного Іллі. Та це не єдина причина. В акті МОЗ повідомили, препарат для внутрішньовенного наркозу використовувався з порушеннями.
Лікарський препарат Діпрофіл однопроцентний використовувався пацієнтам з порушенням вимог застосування, що зазначені в його інструкції, а саме один флакон застосовувався декільком пацієнтам.
Ба більше, дитячий лікар-анестезіолог, який проводив загальне знеболювання під час однієї з операцій, не мав сертифіката.
Лікар-анестезіолог дитячий, який проводив загальне знеболення під час оперативного втручання пацієнтці 38 років, не має сертифіката лікаря-спеціаліста за спеціальністю анестезіологія.
Станом на квітень 24-го року жодного лікаря поки не притягнули до відповідальності, а лікарня оперує й далі.
Лікарня працює з тими ліками, які вона закуповує офіційно через Прозоро. Є спеціальні державні відомства, які контролюють якість медичних препаратів.
Однак не всі лікарі, які причетні до трагедії, звільнились з медзакладу. Деякі і досі продовжують працювати. Моторошні розбірки на Слобожанському проспекті. Стосунки з'ясовували п'ятеро чоловіків. Вони пересварилися просто під вікнами багатоповерхівки. Як раптом один з опонентів дістав стартовий пістолет, здійснив декілька пострілів у землю. Переконливо. Тепер зі стрільцем розбирається поліція. Подейкують, що діти завжди беруть приклад з дорослих. Ця 14-річна дівчинка з Дніпра це доводить. Вона з рушниці вистрілила в 17-річну знайому просто у спальному районі міста. Підлітки влаштували так звану стрілку. Та з'ясовування стосунків переросло у стрілянину. Що з пораненою і звідки дитина взяла рушницю? Мені вдалося знайти матір постраждалої дівчинки. Ексклюзивні подробиці. Саме тут і сталася гучна стрілянина. Просто посеред спального району стосунки з'ясовували підлітки. На цьому місці зустрілися дві компанії. Зав'язалась бійка, яка раптом і переросла у стрілянину. У це важко повірити, але вогонь по опонентах відкрила 14-річна дівчинка. Приголомшливі кадри розправи зафіксувала камера вуличного спостереження. На відео видно 14-річна дівчина із рушниці, яка, на щастя, виявилась страйкбольною, прицільно гатить просто по компанії дівчат. Далі підбігає і ногами добиває одну зі своїх жертв – 17-річну Еліну.
Ну, вона нанесла удар спочатку рукою в голову, Еля почала відходити до клумби, щоб посидіти, і це почала, ну, вести на неї прицельний огонь. Потім ще підійшла і ще почала її добивати ногами, добивати прикладом.
У компанію стрільчиня поцілила аж 8 разів. Попала у двох підлітків. На місце одразу примчали батьки постраждалих. Втім, нападниця зібрала відстріляні кулі та просто поїхала геть.
Позвонила моя друга донька, що вийшов конфлікт. Я сказала, зараз ми під'їдемо. Дзвонить потім другий раз донька і каже, що в Елю вже стріляють. Ми поки їхали до дітей, я визивала поліцію, дитина моя в шоковому стані, плаче, сиділа на бордюрі.
Доки у дворі місцевого закладу тривала справжня баталія, у кафе кажуть, нічого не чули.
Нічого ми не чули. У нас була музика в цей час. Ми в шоці були, коли узнали про це. Тут субота, і ажіотаж був великий, людей багато. Тобто я не знаю, ну, не можу сказати, чого вони ходили.
Того дня найбільше постраждала 17-річна Еліна. З її тіла лікарі витягли три кулі з шиї та спини. Одна з них лише дивом не зачепила сонну артерію.
Їздили ми з дитиною на перев'язки. Зараз це все я їй роблю вдома сама.
Нині ж 17-річна Еліна лікується вдома та буквально боїться виходити на вулицю.
То, що дитина була і в шокі, вона до сих пор сидить, вони бояться вийти з хати, бояться зараз виходити куди-то за двір, тому що бояться, що на них буде давлення, що з ними щось можуть зробити.
А ким же виявилась зухвала нападниця? Батьки травмованої дівчини кажуть, 14-річна снайперка – донька місцевого авторитета. Після нападу на дівчат, уявіть, вона ще й представилась.
А потім встала і каже: "Запомни меня, я Ева Мудрак. Если я вас тут увижу на цьому районі, вас или ваших знакомых, то мы вас прикончим".
Батьки постраждалої дівчини запевняють, їхня донька з нападницею не знайома. Це взагалі була їхня перша зустріч. Натомість 14-річна Єва, за словами місцевих, вже не вперше тероризує підлітків району.
Да, там было, знаете, там встретились, подрались, ну там поругались, а может, что-то там. Ну, такое, но чтобы до такого, до стрелянины, поножовщины, там такого не было.
В поліції вже відкрили провадження за фактом хуліганства. Єва вже досягла віку кримінальної відповідальності.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.
Родина травмованої Еліни вимагають справедливості. Вірять, нападниці не вдасться уникнути покарання, тому шукають хорошого адвоката.
А чи вірите ви, що 14-річна дитина понесе покарання за зухвалу стрілянину? Чи, може, вдасться зам'яти справу? Пишіть свої версії в коментарях до цього випуску, тисніть вподобайки і підписуйтесь на 11, а я продовжую. Кермо в обмін на хабар. У Кривому Розі викрили злочинну схему отримання водійського посвідчення. Трійка аферистів домовлялися за іспити з керівництвом сервісного центру МВС за гроші. Вони переконували майбутніх водіїв, що мають дружні стосунки з начальством, а тому гарантують позитивний результат. Зароблені гроші змовники ділили між собою. Оперативники вже затримали хабарників, їм інкримінують зловживання впливом, а за незаконні махінації загрожує до 5 років тюремного ув'язнення. Ось такий кривий маршрут до отримання водійського посвідчення. До речі, за неофіційною інформацією, одним з затриманих виявився водій начальника Криворізького районного управління поліції. І якби герої нашої минулої історії відповідально ставилися до своєї роботи, то цієї б ДТП, можливо, й не сталося б. Хмільні перегони у Павлоградському районі. Там підлітки просто у комендантську годину вирішили поганяти. На шаленій швидкості водій не впорався з керуванням. Злетів просто у поле. Лише подивіться.
Да и проводка на.
Водій та його пасажири постраждали. Відома компанія віком від 15 до 19 років. Вони отримали травми різної тяжкості. Двох дівчат та трьох хлопців госпіталізували до лікарень у Дніпрі та Павлограді. Один лікується вдома. Відомо, кермувальник повнолітній, однак тієї ночі був на підпитку. Алкотестер показав 0,7 проміле. Наразі водія затримано і вже відкрите кримінальне провадження. Це була остання тривожна новина випуску. Схрестімо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube канал 11-го, пишіть коментарі та ставте вподобайки під цим випуском. Це допомагає нам розвиватися. Вихідних вам без тривог.